Значить, вимоги наступні. Як би там не було, суддя Варневич, яка замарала себе з отаким безглуздим і протизаконним рішенням, мусить піти у відставку. По-друге, до Вищої ради юстиції необхідно надіслати даний судовий вирок щодо розгляду та його оцінки. Тобто юридично підкріпити про те, що вона, м'яко кажучи, некомпетентна або була особисто зацікавлена в даному вироку. Негайне протестування Тернопільською обласною прокуратурою судового вироку Іванюку у судах вищої інстанції. Справа в тому, що дану справу курувала Тернопільська обласна, о, Тернопільська обласна прокуратура. На оголошення вироку представник обласної прокуратури навіть не приїхав. А нащо витрачати гроші на бензин, якщо вже і так знаємо, який вирок буде оголошено? Був представник районної прокуратури. Негайна відставка займаної посади головного прокурора Кременецького району Гібського. Тому що настільки безглузді діяння і відповіді, які він е, здійснює, відверто, по суті, займаючись покриттям багатьох осіб, ну це вже не лізе знову ж таки ніякі ворота. Всі ті перевірки, які приїжджають до нього, закінчуються обніманням, цілуванням, посадкою в автомобілі, і обласна прокуратура їде щасливо до себе додому. Проведення повного розслідування кримінальних справ, які були ініційовані громадськими організаціями району на протязі даного року до двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вибачте, коли ми вчора зайшли до начальника міліції для того, щоб розібратися з питаннями по рубці лісу в селі Комарівка Кремлісом, виявилося, що за три тижні ніхто навіть в міліції не догадався спитатися, а де ж той ліс, який різали. Тобто нема самого об'єкту злочину, виявляється, з часом і не буде самого злочину. Ну і повернення вісьми гектарів землі, наданої родині головного судді Зембри, які не обробляються у володінні громаді села Дунаївка. Тобто земля не має пустувати, вона мусить мати хорошого господаря. Взяв вісім гектарів, не даєш ради, поверни громаді, нехай вона нею користується.
Багато запитань, пане Зембру, багато запитань, але мало відповіді. Прошу вас до мікрофона, дайте нам відповідь.
Шановна, шановна громада. Шановна громада, ну, те, що привело вас сюди, я не знаю, ви хочете відповіді.
Ми хочемо правду. Справедливості.
Дивіться, є, є конкретне рішення по конкретній справі, яке, скажімо, ні, ну давайте, якщо хочете слухати, давайте послухайте.
А судді хто?
Запросіть свою пані суддю Варневич сюди, нехай вона дає відповідь.
Давайте я, давайте я скажу, оскільки ви покликали мене спочатку, я скажу. Вона прийняла конкретне рішення по конкретній справі. Справедливо воно чи несправедливо? Скоріше всього, що ні. Але розумієте, вона прийняла таке рішення, яке є. Я не маю права, як голова суду, впливати на те, яке вона повинна прийняти рішення, яке вона не прийняла. Суддя процесуально самостійна одиниця, і вона несе відповідальність за ті рішення, які вона приймала. Я відповідаю за ті, що свої. Я приймаю рішення.
Вона суддя без честі.
Заяву написати їх право є, ні, за власним бажанням.
Вона суддя без честі.
Всім колективом к чортовій матері.
Право є, право ніхто нікого не забирав.
Але вона ваша робітниця.
То вперед по листочку і пише.
Як отак може таке бути?
Але вона, але, але, але вона не моя підлегла щодо розгляду справи конкретної тої чи іншої.
Запросіть її.
Я хотів би, щоб ви це зрозуміли.
Вона порушила честь судів, в неї немає ні честі, ні совісті.
Покличте її сюди.
Вона просто, ну, розумієте, це є мразь, інших слів немає.
Якщо хочете, я, якщо хочете, як хочете, ми... Ні, давайте тако. Відповідь на ваше запитання, якщо хочете, ми можемо пройти до мене в кабінет, скільки хочете чоловік. Я покажу закон, які в мене повноваження, і ви потім зрозумієте, що я можу зробити.
Ні, ну це по-любому.
Я не маю права писати на неї якесь подання.
Перш за все треба її сюди, до громади.
На справу пишіть, а не на неї.
Значить, ви уповноважите мене, щоб я пішов і її покликав.
Так, так.
Да.
Хай пояснить.
Хвилину.
Бо якщо не вийде, як ви покличете, підемо ми.
Що стосується е, на ваше запрошення, щоб суддя вийшла е, до вас поспілкуватися, вона сказала, що вона приймає рішення, хай хто хоче його читає, і хай оцінку тим рішенням дає апеляційний суд чи інший, а вона виходити не бажає.
То її в тюрму треба вже давно ту Варневич. Я вам кажу, її давно в тюрму треба. Ні, то я вам просто говорю. Або в смітник сюди її в пепіл.
Це що, художні твори, що чекає тайте, що хоче, чи за...
У мене немає судового засідання.
Це вас настільки стурбувало, коли ми прийшли, що ви не знали, до кого вчепитися. Чого прийшли, на що прийшли, і до слів почали чіплятися. А потім ми бачили, наскільки тут воно легко і гладко пройшло.
Значить, я повинна знати, хто є в судовому засіданні.
Дайте листочок і ручку людині і все.
Це довести, що людина була шахраєм, про те, що вона фальсифікувала матеріали, про те, що вона була корисливою, нанесла збитки.
Значить так, шановні, ви прийшли сюди, щоб почути якісь пояснення, чи ви прийшли, щоб кричати?
Ні, ми, ми заяву.
Ми прийшли вашу заяву.
Відставка!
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 Відставка! Відставка! Відставка! Відставка!
Куди ви? Куди ви? Заяву все. Все, що ви?
Їх судити треба.
Що ви?
Вам же тако, слухайте, совість взагалі, яка взагалі елементарна до людей є чи немає? Скажіть, будь ласка.
Конкретно, що ви хочете?
Заяву прошу написати вам.
Я не збираюся нічого писати.
Не збираєтеся?
Не збираюся.
Оце, оце, це, знаєте, тако, дорогі люди, це просто ще така, знаєте, поблажка для них завжди є така. Треба гуртуватися і отаких в смітниках ходити додому.
Так він мільйони вкрав, а ви йому там вісімдесят тисяч написали.
Це
Скільки хабара взяли?
Значить так, я, я не встановлювала суму.
А? Хабара скільки взяли, скажи?
Всі претензії до прокуратури, яка проводила слідство.
Заяву написали.
Буде прокуратури.
Суми встановлює прокуратура.
І до вас буде.
А от правильно чоловік задав запитання, а ви дайте відповідь, якого ви хабаря взяли?
Обвинувачення.
Якого хабаря?
Ви не брали хабаря?
Звичайно.
Ми зараз маємо священника, привеземо Біблію сюди, і ви положили руку, скажете, що ви брали хабара. Бо тоді буде, тоді буде чесно, на сім'ю вам піде.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Заяву.
Вас просять громадяни Кременеччини написати заяву.
Шановні громадяни Кременеччини, ви мене не призначали на дану посаду і
Так.
Але ми
звільнювати.
Слуга народу за! Слуга народу за! Слуга народу за! Слуга народу за!
Слуга народу встань! Будь ласка, що це, що встань сиди? Хай пише заяву, а не встань сиди. Хай заяву напише.
Вам не стидно?
Вам стидно просто має бути. Стоять люди, якими дивляться в вічі, розумієте чи ні? І що ви, що ви взагалі витворяєте? Я вам кажу, це люди почаївські, це я не знаю, це, це ганьба й стид. Щоб сьогодні людину шукали, вишукували сюди, все, ви взяли одним прочерком пора і опустили, це Віталій знаходиться.
У нього грамот
А пані Варневич пустила його, відпустила, фактично дала йому індульгенцію.
У нього грамот багато. Я вам кажу,
Вона сидить собі, говорить, ви там.
Це кримінальна справа чи адміністративна?
Так, не буду ви зараз робити, треба самому, що я так я
Будете і довго слухати.
Нам буде розказувати сто законів, сто постанов, вісімсот куди передзвонив.
Нам ще мало
Що вона вам надоїла, берете і викидаєте.
Така організація.
Нарізався.
З чесним обличчям, з відкритим. Чесно, все хай скаже людям. Там є багато питань. Номер, а не телефон.
Ручка є, папір є.
Сьогодні не Бажання ходити до людей.
Бажання.
Я на роботі, на робочий час.
А, звізда, голова суду може вийти, ви не можете, так?
Хто може?
А як по робочий час півтретьої заходити?
Голова суду хай виходить.
Як він лох, правда?
Він лох.
Чи законне, чи незаконне рішення.
Що? То що треба?
Писати апеляційну
Три освіти мати чи що?
Треба бути суддєю Варневич.
скаргу. Ні, ні.
А той, а той має хлоп біля плуга ходити все життя і вас годувати.
Треба бути суддєю Варневич.
Треба писати апеляційну скаргу. І вищестоящий суд дасть оцінку.
Та ніхто ніфіга не Там така сама суддя, як і ви, і що далі?
От і все.
Ну ви ж сказали, що мені дадуть копії.
Що?
Написав заяву, та, і каже, будь здоров, йди, ніхто тобі нічого не
Написав, ось покажіть.
І гуляй.
дасть.
Е, значить так, це не будь здоров, іди, це суддя накладає резолюцію, і після того секретар судді видає справу.
Заяву. Який день?
Я бря, бря, бря!
Я, я вийшов, бо ну... Робіть своїми руками, ми вам будемо допомагати, але ви маєте робити, а не зі сторони дивитися.
Вона не в суді, що має казати встаньте, суддя, це нормально.
Мусорник!
Хто це має зробити, люди?
Вона сама попід білі ручки.
Слуга вам ламає судьби! Хто це зробить?
Шалава!
Скільки ще вона цього буде робити?
Говорити всі можуть, діяти нема кому.
Але кидати мусор це не треба, хай пише заяву, хай пише все, а кидати мусор.
Хлопці, швидше, батарея сідає.
Я правильно сказав чи ні? Скоро їде.
На...
Подайте їй руку, джентльмени, де там?
На вогонь! <laughs> Зараз напише.
Що там є? Твоя защита є? Є? Голову суду сюди! Голову суду беріть! Ну і все, буде знати, що він бачив, що робиться.
Давайте, вона просто його щось.
Голову суду сюди, що він побачив! Виносьте голову суду! Вон машина стоїть! Голову суду сюди, хай дивиться!
Швидка поняла, допомоги не треба.
Чи він, чи він хоче теж сюди, чи він буде виносити нормальні люди?
А де можна подивитися відос?
Ідіть сюди!
Кремінь Т В.
Хай, при... хай дасть вам
Кремінь Т В.
Завтра, сьогодні ввечері може бути.
присягу, що він буде вам служити.
Сьогодні вечором буде.
Покидайте! Кидайте, що ви чекаєте! Давай! Піднімайте! Ура! Давай!
Ну роби тобі те життя, йди зайди, чого ти нічого не робиш?
Переконайте її, хай пише.
Все, лишаємо вам її! Люди, керуйте!
Нехай напиши і веземо на прокуратуру.
Люди, ви є влада! Ви влада! Міліція з народом!
Люди служили туди і служать.
Люди, не бійтеся!
Добрий день!
Що, що?
Курва, дивися, як... А я не знаю, Сережа, Боже! Її Йосип! Скотина! Скотина!
Суд не пускає, хай пише заяву.
Скоти!
Ваша честь!
Мені стидно за народ України.
Ганьба, продажна шура! Народ тримає таких суддів.
Кажу, я
От ви такими можете управляти, як вона. О.
Що? Я
Ну чого затихли?
Заява. Заява.
Маю право, що ти мене пхаєш? Будь ласка, відійду. Не пхай руки, не, не шарпайся.
Ну я ж які проблеми? Ну самі ж ви всі проблеми создаєте.
Хто создає?
Вона создає проблеми.
Вона створює.
І тобі, і нам.
Ти хотів пройти, проходь.
Людмила Богданівна, я буду рятувала все. Отут твоя.
Діма, зніми подружку нашої судді.
Ви, ви за неї? Ви її за...
Разом з
Я живу тут.
Правильно. Обніміться.
Обніміться!
Давай, давай, давай.
Поцілуйте її!
Поцілуйте
Оцей народ собі
Я буду.
Кажіть, як ви її любите.
Люблю. Бо я сусідка. І я заяву напишу.
Заява.